Сьогодні ми проводимо експеримент, будемо заміряти реальні витрати пального. Для цього ми взяли два генератори однієї торгової марки. Заливаємо мастило. Мастило заливається в рівень з горловиною. Впаюємо штуцер в ємність для бензину. Ми зробили ось таку ємність. Важить вона п'ятдесят вісім грамів.
Так як ці генератори нові, то зараз ми заповнимо топливну систему. Через те, що шлангочка занадто коротка, нам прийшлося змайструвати ось таку систему.
Ми залили шістсот мілілітрів бензину. Бутилочка з бензином важить п'ятсот грамів, мінус п'ятдесят вісім грамів важить вага бутилочки, сам бензин важить чотириста сорок два грами.
Зараз ми залили по шістсот мілілітрів бензину в кожен генератор. Ми хочемо провести на цьому відео експеримент, скільки реально витрачає палива генератор потужністю п'ять і п'ять кіловатів і два і вісім кіловати. Зазвичай зазначають, що генератор потужністю два і п'ять кіловати, три кіловати, два і вісім витрачає триста дев'яносто п'ять грамів бензину за кіловат-годину. І в генераторах потужністю п'ять і п'ять кіловат також вказують, що він витрачає за кіловат-годину триста дев'яносто п'ять грамів бензину. Ми хочемо перевірити, чи дійсно це так. Ми хочемо провести експеримент. Два експерименти. На одному ми хочемо під'єднати до генераторів один кіловат. Це будуть ось такі плиточки, вони абсолютно однакові, тільки різний колір. На другому експерименті ми під'єднаємо два кіловати, це буде ось такий фен. І дамо попрацювати генераторам десять хвилин. Потім ми зможемо визначити, скільки кожен з них спожив бензину.
Пройшло десять хвилин роботи кожного генератора. Зараз ми е, знімемо бутилочки, зважимо, скільки бензину у нас залишилось, але ми вже бачимо, що потужністю п'ять і п'ять генератор вдвічі, майже приблизно вдвічі більше спожив бензину. Тепер зважимо бутилочки з бензином. З генератора два і вісім триста вісімдесят три грами, мінус тара триста двадцять п'ять грамів, п'ять і п'ять кіловат двісті сімдесят шість грамів, мінус тара двісті вісімдесят грамів залишилося. Цю бутилочку нам прийшлося покласти, так як заклеїти дирочку не вийшло. Також ми хочемо на слідуючому відео сьогодні розібрати е, Едон генератор три і три. Подивитися, чи справді там мідна обмотка, як зазначають. Тепер проводимо другий експеримент. Ми знову залили по шістсот мілілітрів бензину і підключаємо до генератора два ось таких фени по два кіловати.
Це бутилочка із генератора два і вісім. Ця бутилочка із генератора п'ять і п'ять кіловат. Ми її кладемо боком через те, що робили дирочку для того, щоб воздух заходив. На тій бутилочці нам вдалося заклеїти, а тут ні, тому ми її ось так кладемо.
Ми виявили, що шістсот мілілітрів – це чотириста сорок два грами. З цього ми бачимо, що один грам – це один тридцять шість мілілітрів. Тара п'ятдесят вісім грамів. В ході експерименту ми вияснили, що генератор потужністю два і вісім кіловати за десять хвилин роботи з нагрузкою в один кіловат споживає сто сімнадцять грамів, це сто шістдесят мілілітрів, або ж дев'ятсот шістдесят мілілітрів за годину. Як результат, ми бачимо, що генератор два і вісім кіловата з нагрузкою в один кіловат споживає майже літру за годину. п'ять і п'ять кіловат споживає один вісімдесят три літри за годину. Якщо дати нагрузку в два кіловати, то генератор два і вісім кіловати буде споживати один двадцять сім літрів за годину, а генератор п'ять і п'ять кіловат майже два літри за годину.
Ті, хто слідкують за нашим відео, помітили, що до нас приїхав новий генератор з номінальною потужністю п'ять кіловат, максимальною п'ять і п'ять кіловат. Ми під'єднали знову сюди нашу бутилочку і хочемо перевірити, чи дійсно він потягне п'ять і п'ять кіловат, як вказано. Ми зараз до нього підключимо фен потужністю два кіловати, один. І ще один фен, який також два кіловати. І плитку один кіловат. Все разом в сумі в нас складає п'ять кіловат.
Як бачимо, що з потужністю загальною п'ять кіловат, це номінальна вказана, він справився досить легко. Тому ми пробуємо підключити ще один кіловат. Тепер у нас буде складати загальне підключення шість кіловат. Як бачимо, при нагрузці шість кіловат спрацював вимикач. Як бачимо, при загальному підключенні шість кіловат мотор дуже гарно і впевнено працює, але спрацював захист. Тому для короткочасного навантаження, яке триває декілька секунд, шість кіловат, наприклад, запуск електродвигуна, цей генератор справиться. Але для довготривалої роботи до цього генератора не слід підключати більше п'яти кіловат. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментуйте. До нових зустрічей!